Вітаю! Я Олексій Квітковський, директор громадської організації «Ресурсний центр Всеукраїнського об'єднання людей з наркозалежністю «VOLNa-Донбас». Ми, наша організація, представляє інтереси спільноти людей, які живуть з наркозалежністю. Однією з проблем нашої спільноти є трофічні виразки. На жаль, ця проблема залишається поза увагою великих міжнародних організацій, які надають фінансування. І люди, які зустрічаються з цією проблемою, залишаються віч-на-віч з вирішенням проблем лікування цієї хвороби через те, що трофічні виразки не є інфекційними захворюваннями. Ця проблема стосується, не стосується суспільства взагалі, тож залишається проблемою людей, яких зачепила ця хвороба. Але трофічні виразки – це дуже важке захворювання. Люди з трофічними виразками не можуть працювати, не можуть вільно пересуватися, багато з них прикуті до ліжка. Громадська організація «VOLNa-Донбас» отримала запит від спільноти на допомогу у наданні сталого комплексного лікування трофічних виразок. В двадцять третьому році ми вже мали досвід реалізації міні-гранту з надання допомоги в лікуванні трофічних виразок. Після цього до нас надійшло безліч запитів від наших братів та сестер з проханням надати допомогу в лікуванні трофічних виразок. Що ж таке трофічні виразки? Це хронічні, довго незагоєні рани, які з'являються через порушення кровообігу та лімфовідтоку. Такі рани не загоюються протягом тижнів або навіть років. Вони стають більше, глибше, вони болять, сверблять та мають неприємний запах. Найчастіше трофічні виразки розвиваються на нижніх частинах ніг, в районі гомілки, щиколотки, з зовнішнього боку або внутрішнього. Спровокувати появу рани також може вживати псих-, вживання психоактивних речовин в пахову зону. Через неповноцінне кровопостачання клітини шкіри втрачають захисні та регенеруючі властивості, і рана не може зажити. При цьому ніякі креми, мазі або компреси не допомагають, щоб вилікувати цю хворобу. В першу чергу потрібно усунути першопричину та нормалізувати кровообіг. Для цього ми надаємо такі препарати, як Детралекс, Циклотрифорте. У більшості випадків необхідна діагностика і комплексна терапія із застосуванням лікарських препаратів, а іноді навіть хірургічне втручання. У відповідь на запит спільноти людей, які вживають наркотики в Україні, громадська організація «Ресурсний центр «VOLNa-Донбас» За фінансовою допомогою Міжнародного благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я» розпочали реалізацію проєкту «Стале комплексне лікування трофічних виразок та допомогу в діагностиці гепатиту С людей з наркозалежністю на прифронтових територіях та вимушено переміщених осіб». І в межах проєкту допомогу в діагностиці та комплексному лікуванні трофічних виразок отримали майже сто сорок людей з неокупованих територій Донецької та Запорізької областей, Кіровоградської області, міста Кам'янське та міста Київ. Також сорок людей з міст Кам'янське та Kramatorsk отримали допомогу в діагностиці гепатиту С та отримали лікування гепатиту С. Під час реалізації проєкту ми зіштовхнулися зі стигмою з боку деяких лабораторій, які відмовляли проводити діагностику вен нижніх кінцівок, коли отримували інформацію про те, що нашими бенефіціарами є люди, які вживають наркотики. Нам відмовили п'ять лабораторій. Але наша мотивація допомогти нашим братам і сестрам і наше партнерство та ефективна комунікація з програмним фахівцем Миколою Рубіжанською, фінансовою консультанткою Анастасією Парало, яким ми дуже вдячні, допомогли нам подолати ці виклики. Я хочу подякувати нашим партнерам Альянсу громадського здоров'я, який надав фінансування цього проєкту. Також дякуємо за допомогу Євразійську мережу людей, які вживають наркотики «Імпульт», яка допомогла нам отримати якісні перев'язувальні засоби, які, на жаль, є недоступні в Україні. Реалізуючи цей проєкт при взаємодії Центрального офісу «VOLNa», громадської організації «Твій дім» з Івано-Франківська, ми буквально врятували життя як мінімум двом людям, які опинилися в важких життєвих обставинах, які ми, крім надання послуг в межах проєкту, допомогли вирішити їх соціальні проблеми і знайти тимчасовий прихисток.
Я очень благодарен э, ресурсу «VOLNa-Донбасс» за то, что они делают такое хорошее дело, помогают лекарствами.
Я хочу поблагодарить за от чистого сердца, от всей души искренне поблагодарить организацию «VOLNa-Донбасс», ресурсный центр «VOLNa-Донбасс».
Велике дякую е, такій організації, як «VOLNa-Донбас», за те, що допомагають таким людям, як ми.
Большое спасибо организации «VOLNa-Донбасс». Очень помогает она нам, то, что выдает вот такие вот э, препараты и пластыря, потому что без них, ну, очень тяжело с язвами трофическими.
Дякую е, Донбас VOLNa за те, що роблять таку допомогу е, таким е, хворим, як я, трофічні виразки, бо лікування дуже дороге.
Протягом реалізації цього проєкту ми зустрілися з багатьма викликами.
Але ми подолали їх і прийняли рішення, що ресурсний центр «VOLNa-Донбас» і надалі буде працювати в цьому напрямку і надавати життєво необхідне лікування від трофічних виразок для тих, хто цього потребує. Ми дуже розраховуємо на підтримку наших партнерів в цьому напрямку. Нічого за нас без нас.